Вітаю! Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут Юля. Подивлюся зараз для вас розклад, що вас здивує найближчим часом. Ви час собі самі загадаєте. Своє ім'я скажіть і не забувайте, що розклад загальний. Актуальний будь-коли. Що вас здивує той час, який ви собі загадали. Сонце, щось хороше дуже. Якесь прояснення на дні колоди дев'ятка кубків, здійснення якихось бажань, щось світле, може щось проясниться в якійсь вашій справі. Давайте уточнимо. О, туз кубків. <laughs> Уточнимо, ну це взагалі дуже щось хороше. Може бути у сфері кохання, може бути і грошовій сфері, ви просто будете наповнені емоціями позитивними, бо сонце це ще теж і багатство, і процвітання, і успіх, і просвітлення якесь, і щось проясниться. Може, у вас якась була ситуація важка, то воно все проясниться, воно все отак. От ніж, туз мечів, ніж воно виясниться. Щось виясниться те, що було у вас неясно. Чи якийсь, може, застій був. Ну, тут немає карт таких, тому я говорити не буду, що у вас було, тому що у вас багато, і у всіх може бути різне. У відео не вкладеться. Тут головне те, що вас здивує прояснення, якесь різке прояснення, різкі переміни у когось, здійснення бажань, якесь різке здійснення бажань, що ви навіть не, ну, ви не думали, можливо, що це бажання може здійснитися. Ви його загадали, але ви так якусь там коробочку відклали і думаєте, та ну навряд чи воно збудеться, збудеться. І це вас здивує, що це ваше бажання ще й збудеться якось краще, чим ви самі собі планували. Бо тут і сонце, і туз кубків, два туза навіть у нас, звісно, і туз мечів, і туз кубків. Воно здійсниться якимось таким чином по тузу мечів якось різко, неочікувано для вас. І по сонцю навіть краще, чим ви собі сподівалися. І по тузу кубків, так як у нас два кубки, тут дуже багато кому програється якась сфера стосунків любовних, щось таке на сферу, ну, сфера емоцій. Може бути і любовні стосунки, чи може і інші якісь стосунки, але це може бути на стосунки. По тузу кубків ви наповнитеся позитивними емоціями, позитивним зарядом. Ну, такими емоціями сонце, <laughs> знаєте, я не можу навіть перевести на мову, сонце з тузом кубків, то що тут ще може бути краще? І дно колоди підказка здійснення бажання. Хтось може партнера зустріне, хтось може помиритися з теперішнім, ну, хтось може роботу таку знайде супер-пупер, ну, хто що загадував, хтось на відпочинок поїде, та це не перечислити, вас багато, бо тут здійснення бажань. Але воно якось буде так різко, що це вас здивує. Так різко, що ви не сподівалися, не думали і не гадали, що воно так різко, це бажання ваше могло здійснитися. Оце вас і здивує.